Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую у веселу подорож.
Привіт, ми веселі звірята. Запрошуємо вас у подорож до зоопарку. Але спочатку послухайте віршик про тварин, які живуть у зоопарку. Мартин бешкетливий бананом ласує, а нижче на гільці папуга сумує. Пантера у клітці сидить і сміється. Побачив щось лев і не ворухнеться. Рятунок в басейні знаходить тюлень, а поруч страждає від спеки олень. Дивись, ведмежатко на дереві грають, а пава і лебідь у парку гуляють. В воді за парканом лежить крокодил і згадує Африку і рідний свій Ніл. Годують птахів тут і звірів відмінно. Тому в зоопарку всі добрі тварини. Так, в зоопарку дуже багато різних тварин, і кожна з них особлива. Пропоную пограти у гру. Скажи одним словом. Треба назвати особливість тварини і назвати її одним словом. Будьте уважними. Якщо у жирафа шия довга, він який? Правильно, жираф довгошиїй. Молодці. Якщо в бегемота товсті ноги, він який? Бегемот товстоногий. Правильно, молодці. Якщо у слона великі вуха, він який? Слон великовухий. Правильно, молодці. Якщо у лева довга грива, як його можна назвати? Лев довгогривий. Правильно, молодці. Якщо у верблюда один горб, як його можна назвати? Верблюд одногорбий. Правильно, молодці. Якщо у зебри є смужки, як її можна назвати?
Смугаста зебра. Правильно, молодці. Ви дуже уважні. Ви дуже гарно грали, тому пропонуємо пограти вам у ще одну гру, яка називається Хто що робить. Треба уважно подивитися на картинки і сказати, хто і що робить. Будьте уважними. Подивіться на картинку і скажіть, що робить мавпеня. Відповідайте повним реченням. Мавпеня їсть банани. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить крокодил? Крокодил плаває у озері. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить кенгуру? Кенгуру стрибає по траві. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить пінгвін? Пінгвін плаває за рибою. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить папуга? Папуга сидить на пальмі. Правильно, молодці. Ви так добре граєте, але час вже відпочити, тому пропонуємо трохи потанцювати.
Нам дуже подобається з вами грати, але ми сумуємо за нашими мамами. Допоможи кожному з нас покликати свою маму. Будь уважним та називай правильно. Подивіться, хто це. Так, це маленьке тигриня. А хто його мама? Так, правильно, його мама тигриця. Молодці. Подивіться, хто це. Так, це маленьке слоненя. А хто його мама? Так, його мама слониха. Правильно, молодці. Подивіться, хто це. Так, це маленьке левеня. А хто його мама? Так, його мама левиця. Правильно, молодці. Подивіться, хто це. Так, це маленьке верблюжатко. А хто його мама? Так, його мама верблюдиця. Правильно, молодці. Подивіться, хто це. Так, це маленьке жирафеня. А хто його мама? Його мама жирафа. Правильно, молодці. Нам дуже сподобалося з вами грати. Ви були дуже уважними. Але нам вже час. До зустрічі!